Всім доброго дня. Сьогодні 10 червня, пів на дев'яту вечора приїхав робити підкормку кукурудзі. Отакий стан кукурудзи. Зараз скажу скільки. Пасинки, напишіть в коментах, пасинок, це добре чи погано. Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шостий на виході. Мізотріон і нікосульфурон сработали добре. Ось такий стан ваточнику. Сонях повністю висох. Ваточник теж, листя вже сухі, верхні. Так, зараз покажу, чим бризкаю. Добавляємо сульфат магнію по 2 кілограма. Така фірма Агросол Макс. І додаємо ще Кульфа преміум. Тут всі добрива. Так, дивимося, що там є. Погано видно. Ну, в основному тут цинк іде. Все, такі справи. Кому цікаво, підписуйтесь. Все, всім гарного врожаю.